Мені реально дали 70 мільйонів, щоб ви розуміли. Ростеш? Рости. Всім привіт, друзі, я Лінс, і сьогодні я вирішив пограти в Roblox режим, який називається Grow a Garden. Я тут трішки порозвивався, щоб зрозуміти, що до чого, і зрозумів. Тільки я вже продав моркву, зараз саджу цей strawberry. О, вона росте далі, окей, в мене. Де я? Тут я можу продати. I won't sell my inventory. Так. Всього 28? Ти чо? Йо-моє, але я не розумію, для чого тут лопата. Ну, да. Чекаємо, поки воно все буде рости, а поки чекаємо, я відправлюсь купувати, напевно, моркву. Куплю я моркви на всі гроші, на всі гроші. Ну, а режимчик то непоганий.
Наши деньги. На, серьезно.
Зберу ще strawberry, а тепер carrot. Ай. Як їх А, во, отак посадити. Лопатою що робити? Ой, морква дуже швидко росте. Дуже швидко росте морквочка. Ладно, я можу це все продати. Я можу це все продати, друзі. Стівен. Стівен Кінг, що ли? Ладно. Він мене все взяв, да?
Нет.
Ага, 107. Що це? Як це валюта називається? Ладно. Можу відправлятися на свою ферму. Оце все збирати. Чуєте, а це нормально. Дивіться, що у моїх сусідів росте. Це. Йо-моє. Йо-моє. <laughs> Зараз я це все буду продавати, ладно. Sell. Стівен. Блін, це якийсь скучний відосик виходить, ну але як виходить, так виходить, ладно. Окей. Одночасно з якоюсь дівкою куплю морква, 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 морква. А також strawberry. Дві strawberry. Раз, два. У мене лишився одна оця валюта. Не знаю, що воно значить, ладно. І це все розсаджуємо. Це все розсаджуємо. Морква дуже швидко, як бачите, росте. Strawberry я збираю. І саджу також тут. Окей. Тепер збираю всю моркву. Але морква, вона безполезна якась.
Ну, типа. Ладно, можна все продати. Стівен Кінг. Стівен Кінг, ладно, не буду так вже шутити. А чого ти так мало мені даєш? Тобі ж. Ладно. Дуже маленька ціна, буду жалуватись, подавати в суд і. Так. Вообще охренели. Капець. А, стоп. Sell. Стивен. Стивен, my inventory. Стоп, куди я пішов? Я не розумію, ну блін. Навчіть мене грати в Roblox, будь ласка, я не вмію. Я додік.
Нет.
Хто там бігає? Ё-моё. Ё-моё. Питомці? Єба. Скільки тут цього росте? Питомці. Капець. Ладно, признаю, це непоганий режим, окей. Походу, зараз я буду це все закінчувати, тому що, ну. Да. Куплю трішки моркви я. Але діло в тому, що я хочу накопити на blueberry. Знаєте, що я замітив? Що паде дождик. Дощик.
Сука.
І я можу, думаю, багато здати.
На, серьезно? Ты не верил.
Багато. Доволі багато. Так весь мій інвентар. О, в мене є достатньо грошей. В мене є достатньо грошей, щоб купити blueberry. Blueberry. Опа. Ну і на остальні гроші я куплю морквочки. Так, можливо, я зараз нормально розвинусь. Так, blueberry буде на цій ж самій грядці, да? Хоча ні, blueberry буде тут. Окей, а тут я просто все зберу. Так, хто мені що зробить? Ну, нормально. Можу сказати, нормально. Йоме. Ладно, а тут посаджу всю моркву, всю, що в мене є. Отак, отак. Так, отак. Нормас. Друзі, я накопив гроші на помідорчики. Помідорчики, і мені ще стає на blueberry. А також візьму ще один strawberry і на всі другі гроші carrot. Я сьогодні англічанин.
Нет.
Yes, baby. Ладно. Ладно, в мене тут виросла оця blueberry. Да, виросла. Посажу отак. До речі, дивіться, яка вона огромна. Так, ладно. У мене вже нормальний такий огород виходить, я вам так скажу. Так, і на оцю грядочку я посажу tomato. Так. А ще тут strawberry. Окей. Можу це все зібрати і зараз ще щось собі таке прикуплю цікавеньке. Скільки тут цієї полуниці, блін? Багато? Точно збирав. Мені цікаво, скільки я просто отримую за оцей. Той. Стоп! А де мій помідорчик? Ё-моё. Ладно. Окей. А ну, скільки я отримаю? Давайте. Три. Шо? Ё-моё, чо так Ну, фотку знімаю. Тип. О, мені щось пишуть. Hello Kitty, ну ти імба, Владислав. Мені дали 70 мільйонів за те, що я поставив лайк. Друзі, у мене зараз просто шок. Я поставив типу лайк, він дав мені 70 мільйонів. В нижній лівий кут, подивіться, це капець. Я можу купити все, що хочу просто. Я поставив йому його 25-й лайк. Оцьому Владиславу, що на його костюм Hello Kitty. Це капець. Це капець. Я в такому шоці щас. Я можу купити все, напевно, мені здається, ні? Але тут все не розблоковано. О, за 600. Купую. Да мені вообще насрать. Я можу купити все, що захочу. Це ж капець. Це в мене шок, реально. Я скуповую все, що тут є, і мені все одно. Ну, і типа, людина реально. Звідки в нього ці гроші? Звідки в нього ці гроші? Я в шоці. Я в величезному жирному шоці. Моркви ще, чо би ні? <laughs> Це. Ну це капець. Я можу нічого не робити, в мене є гроші. Все. Я тепер багатий, типа. Да. А, стоп, я все продав, до речі, помідорчики. Ладно, я думаю, на цій ноті можна закінчувати. Точно, напевно, запишу другу частину. Всім дякую. В мене зараз шок просто. І до побачення, друзі. До завтра.